Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні приготуємо смачну і корисну страву з простих продуктів. Вона ідеально підійде як на вечерю, так і на обід. Печериці очищаю від шкірки і нарізаю. Цибулю нарізаю півкільцями. На пательню наливаю олію, всипаю гриби і смажу до випарювання рідини. Всипаю цибулю, смажу дві хвилини і вимикаю вогонь. Куряче філе нарізаю крупним кубиком. Обсмажу на пательні з олією п'ять хвилин. Всипаю гриби. Перемішую. Вливаю сметану, розчинену у воді. Всипаю сіль, перець, мускатний горіх і перемішую. Смажу до готовності м'яса. Нарізаю петрушку, пересипаю на пательню. Перемішую, вимикаю вогонь. Наша корисна страва готова. Це смачно, просто, а головне дуже швидко. Спробуйте і ви приготувати. Всім смачного!